Традиційно по дорозі таки забіг ще в FISHE. Забіг ще FISHE. Подивіться, що робиться з цінами FISHE. сто тридцять грам філе лосося слабосоленого. Отакі от упаковочки. сто шістдесят п'ять гривень. За двісті грам холодного копчення двісті п'ятдесят п'ять гривень. Є ікра лососова зерниста, вісімдесят грам баночка. До речі, таку, як ми бачили з вами в рибі Збараж. Тут двісті сімдесят п'ять гривень і сто тридцять грам триста дев'яносто. До речі, навіть цікаво подивитися на ціну, що вона собою являє, чи дуже-дуже різниця. А, тут ще, дивіться, лососова двісті сімдесят сім за сто грам і сто двадцять триста двадцять. Ікра лососова в склі двісті вісімдесят п'ять гривень за сто грам. Скибочки лосося. Є отака от асорті сто тридцять п'ять гривень за сто грам. Філе оселедця, ось воно. двадцять два вісімдесят за сто грам. Ціни за сто грам. Кета за сто грам сорок п'ять гривень. Скумбрія. Скумбрія холодного копчення, а ціна зараз, зараз триста тридцять одна гривня. Правильно я дивлюсь? Правильно. Так, салака, мойва, черевця лосося. Мойва копчена скільки коштує? сімнадцять гривень. До речі, я би собі теж взяв. Якусь таку невелику упаковочку. Таку. сімнадцять гривень. В рибі Збараж мойви не було, а я теж захотів. Салака, салака по сто сорок п'ять гривень коштує. Е, ікра мойви сто п'ятдесят грам п'ятдесят дев'ять гривень. Отака от є. Отака от олії п'ятсот грам двісті десять. Ну і черевця тридцять п'ять п'ятдесят. тридцять п'ять п'ятдесят. На рахунок консерв. Отуди оці, оці от сардини. Подивіться собі. Є Нептун мідія. дев'яносто гривень за триста грам. М'ясо лосося вісімдесят п'ять двісті грам. Салака за кілограм дев'яносто дев'ять гривень в таких банках. І є кілька теж дев'яносто дев'ять. До речі, дуже смачна оця от скумбрія в пряностях. сорок вісім гривень. Був ще такий Матіас двадцять п'ять, але розібрали. На рахунок пресерв п'ятсот грам Нептун вісімдесят дев'ять. сто вісім гривень це скумбрія за пів кілограма. Ну і подивіться собі, є вон за триста гривень, триста грам шістдесят гривень. Фіше. І пів кілограма вісімдесят сім. Є по кілограмовій упаковки сто сімдесят одна гривня. І отака, до речі, такої навіть не бачу, це щось новеньке. А, оселедець, пресерви сто шістдесят шість гривень за кілограм.
Так, а і, е, до речі, знаєте, дуже гарно, до речі, у порівнянні. Ми подивимося, сайда, там триста дев'яносто, тут тридцять сім сорок, але вона ось така от. Тут філешки всі такі упаковані. Бачите? Так, тиляпія. Я вам покажу, а ви собі просто гарно собі подивитеся вже ціни. Горбуша тридцять один сорок п'ять, палтус п'ятдесят п'ять. Отакий от стейк триста вісімдесят чотири вісімдесят. От, бачите, погано, погано сфокусувало. Такий стейк триста вісімдесят чотири вісімнадцять, палтуса шістсот сімдесят чотири грами. Ось такий от. Масляна. Тунець. До речі, гарно виглядає тунець. Дивіться, які упаковки. Лосось. Форель сімдесят три десять. Мойва. А, мойва. А, вон там я бачу, є мойва. Дивіться, є мойва теж. Черевця лосося, зубатка, м, е, стейк кети. Мені, не знаю, от, е, з холодного копчення кита і ікра норм. А, е, свіжоморожена мені не подобається. Ну і тут подивіться. На льоді охолоджена в нас є скумбрія. двадцять сім п'ятдесят, є сібас охолоджений тридцять дев'ять. Е, різні види ікри, ви собі подивитеся. Форелька двісті п'ятдесят вісім, мойва сорок сім, горбуша чотириста сорок і кети чотириста шістдесят. Восьминіг, кальмар, стейки. Є філе. Філе в нас з лосося вісімдесят одна гривня. Тут у нас стейк, е, лосося, а це форелька. Так, це все моє, я все забираю. Угу. Дякую. Зараз віднесу на касу і ще вам дозніму, покажу. Беру отакі, от, дивіться, ну, потім вам покажу, якщо цей. В цьому холодильнику у нас дуже багато різних креветок, дивіться. І в глазурі, і без глазурі. І оці от дуже класні в оцих от упаковках. Є отакі от пофасовані, дивіться. Одна креветка втекла. Зараз ми її повернемо на місце. Так, а на рахунок цін. Я вам покажу, ви собі так, як то кажуть, коротко пробіжитеся оком, добре? Тут великі циферки, вам тут все буде гарно видно. І кальмар, і восьминіг. А, і тут пішли оці от, е, славнозвісна ікра. Оця, дивіться, вагова за кілограм чотири шістсот, кити, нерки, форелі, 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 горбуші. І такі гарні мідії.
Оця вон ікра, от вона. Ось вона. Бачите? Е, до двадцять шостого року вона заморожена, але вона, бачите, різні фасовки. шістсот сімнадцять два, шістсот шістнадцять п'ять. А це взагалі лотос, власне, щось. Виробництво, це форелька. Ну, всяке так. Так, по маринованому. Собі коротко подивитися. Філе оселедця сімнадцять двадцять, на знижці солений оселедець дванадцять п'ятдесят. Матіас одинадцять дев'яносто. Філе а, холодного копчення вагове, баличне, частина сто двадцять одна гривня. А солена сто вісімнадцять. Ну, ціни за сто грам. Теж виглядає гарно масляна, дев'яносто шість гривень. Е, палтус сімдесят шість п'ятдесят за сто грам. Ставрида тут бачу гарячого копчення. Шашлички, машлички. Ну, подивитися. На рахунок печінки тріски є ось така і ось така. То, бачите, вона тако представлена на ваш розсуд. Знову ж таки, є а, ставридки. А, тут у нас шпроти різноманітні і кільки. І коротко пройдемося по заморозкам. Тут у нас де все тушка, не вакуумована, вагова. Кета двадцять п'ять шістдесят, горбуша двадцять чотири вісімдесят, салака вісім вісімдесят, скумбрія шістнадцять, е, скумбрія сімнадцять, напевно, якась більша, якась менша. Тушка хеку чотирнадцять вісімдесят, кінгліп тридцять три. Падає світло так погано, знаєте, що вам погано засвічує. Блувайтник, це північний голубий мерлін тринадцять вісімдесят, сібас сорок два п'ятдесят, окунь на знижці по дев'ятнадцять гривень. Гарний, але він з лускою. Оселедець десять сорок, камбала вісімнадцять і хек. А, тріска червона, то чи непогана. Нототенія, акула привид і хек тушка. І ось воно все є. Дещо пофасоване, дещо розфасоване. Так що все є. Дуже всього багато, так що сміло можете приходити, бо вибір просто неймовірний. Як оцих от ікри великої, хоча бачите, ціна теж горбуша чотири тисячі, кита чотири тисячі шістсот. Так що, ну її дійсно є дуже багато різних видів, бачите? Хоча тут тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Вона і візуально якась різна, трошки більше, трошки менше, ну але тому треба теж розібратися. От смакота.